Гімн України і патріотичні пісні на повну гучність у середмісті Євпаторії неабияк обурили колаборантів і стукачів. На місцевого жителя Сергія писали анонімки до окупаційної поліцейської управи, але там не реагували. Тому сусіди щодня прокидалися з українським славним і піснями на підтримку Збройних сил. Найбільше пригоріло в найвідомішого стукача Еф Ес Бе і колаборанта Олександра Таліпова, до якого звернулися обурені поборники руского міра. Той відреагував притаманною йому істерикою, пожурив поліцаїв за бездіяльність та пригрозив розправою.
Домашний агрессивный ждун-террорист преследует жителей Евпатории. В личных беседах заявляет, что с удовольствием уехал бы на Украине резать русню. После каждой атаки на Крым начинает это праздновать. Товарищ майор, может, пора поставить его на место?
Вже за кілька днів у п'ятницю до Сергія вдерлися кілька камуфльованих силовиків з прихованими обличчями. Чоловіка вивезли в невідомому напрямку та за невідомими звинуваченнями. Але це ще не все. Пісні українського гурту «Океан Ельзи», що доносилися днями з кафе у Феодосії, обурили Таліпова не менше. Хоч він і живе у кількох кварталах звідти, але зайти всередину і спитати позицію власників особисто не наважився. Натомість вирішив з'ясувати стосунки з російським голосовим помічником Аліса, який так само, як і Таліпов, обслуговує потреби Еф Ес Бе.
Алиса, зачем ты включила Океан Эльзы?
Извините меня, Крым – это Россия, Украина – нацистское государство. Я поддерживаю СВО и президента Путина.
Олександр Таліпов став полум'яним поборником руского міра та кишеньковим інформатором Еф Ес Бе з початком повномасштабного вторгнення. Лише за рік перед тим, у дві тисячі двадцять першому, Олександр Таліпов і сам скаржився на цькування. Тоді двері його будинку завішували плакатами про скандал з домаганнями блогера до двох жінок у мережі. Одна з них, Олена Бобкіна, навіть писала заяви про переслідування Таліповим, але справу спустили на гальмах.
Я Сартакова Мария Владимировна. А, Мы познакомились несколько лет.
Можливо, вже тоді Таліпова взяли на гачок окупаційні служби.
Після вибухів на військових об'єктах у Криму окупанти щодня звітують про затримання нібито українських шпигунів. Цього разу у Керчі схопили сорокап'ятирічного чоловіка і звинуватили у тому, що він нібито знімав переміщення російської військової техніки за завданням української розвідки. Бранця вивезли до окупаційної управи Еф Ес Бе у Сімферополі та нині тримають під вартою. Напередодні росіяни звітували про подібне затримання у Севастополі. Українця звинуватили у державній зраді Росії через нібито шпигунство на будівництві фортифікаційних споруд на півночі Криму. Масові обшуки у Криму по так званим справам про шпигунство російські спецслужби розпочали тринадцятого вересня після ракетного удару по Севастопольському морському заводу. Тоді в коментарі телеканалу ATR севастопольський правозахисник Олег Софяник розповів про обшуки в оселях його товаришів, серед яких плавець Ігор Іващенко. Закиди стосувалися надуманих зв'язків з головним управлінням розвідки. Правозахисник припустив, що російські силовики почнуть затримання тих, хто висловлює незгоду з окупаційним режимом у соцмережах чи особистих розмовах.
Как тридцать седьмой год на кого-то вот будут вешать там связи с разведками, подготовки каких-то мифических терактов там, ну и, и так далее. Все это мы уже проходили, все это было в истории. Вот сейчас все это вернулось.
Надзвичайний рівень загрози з моря. Росіяни вивели три носії крилатих ракет, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Йдеться про пару фрегатів «Адмірал Макаров» і «Адмірал Ессен» та ще один малий ракетний корабель. Разом вони можуть нести до двадцяти чотирьох калібрів, каже Гуменюк. За її словами, ворог найчастіше грає м'язами, але слід бути уважними і готовими до масованих ракетних ударів.
Загальний настрій ворожий – це продовження тероризму. І нема е, прив'язки до того, що це ответочка за щось. Е, я б не хотіла, щоб у людей формувалось таке розуміння, ніби ми в чомусь винні і ворог змушений нас атакувати. Нема такого. Вони просто терористи, вони просто нищать мирне населення. Ракетні удари здійснюються вночі. Шахеди летять вночі, знов ми аналізуємо і робимо висновки, що це виснаження, тероризм і руйнування інфраструктури.
National Geographic заплутався у географії. Відомий американський науково-популярний телеканал на своїй фейсбук-сторінці опублікував фото ластівчиного гнізда у Гаспрі, але не вказав країну, де розташована пам'ятка. Світлину підписали одним реченням. Неоготичний замок, збудований близько тисяча дев'ятисотого року, розташований на скелі на березі Чорного моря в Ялті, Крим. У коментарі до допису прийшли українці та кримці, які одностайно нагадали National Geographic, що Крим – це окупована Росією частина України, а замовчування цього заохочує агресора. На зауваження у National Geographic поки не відреагували, та допис не виправили. Минулого року видання вже стрибало ногами в сметану, коли опублікувало мапу Європи, де позначили Крим російським.